Це ранок вдома. Ми з нетерпінням чекаємо миті, коли всі українці зможуть зустрічати ранки у своїх рідних домівках на батьківщині.
Проте зараз за кордоном все ще шукають прихисток від повномасштабної війни майже 10 мільйонів українців. І більшості з них на чужині бракує українських книжок.
В різних країнах ця проблема вирішується по-різному. Проте, щоб відшукати українські полички в бібліотеках чи спеціальних центрах, треба знати, де шукати. У цьому допомагає проект Ukrainian Bookshelves Worldwide, про який поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем.
Як створювалася мапа просторів Ukrainian Bookshelves Worldwide з українськими книжками за кордоном, нам розповість поет, директор громадської організації «Читомо» Олександр Мимрук. Я піду зустріну гостя. Добрий ранок! Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Вітаємо. Поетів в нас ще не було.
<laughs> Ні, ще не було.
Доброго ранку. У гостях. Отже, отак виглядає сучасний поет. Прикольно.
Але в мене роздвоєне амплуа таке. І поет, і громадський діяч, культурний менеджер.
Громадський діяч. Прекрасно.
Питань нема.
Як виникла взагалі ідея створити мапу локацій саме з українськими книжками за кордоном?
Річ у тім, що громадська організація «Читомо» – це не лише громадська організація, це також одне з найбільших онлайн-ЗМІ в Україні, яке розповідає про видавничу справу і книжки. І ми не могли обійти таку тему просто стороною, коли велика кількість українців опинилися за кордоном, і у них з'явився запит на книжки. Тому ми об'єдналися ще з однією прекрасною організацією «Літцентром», яка саме відстежує різні культурні і в тому числі книговидавничі ініціативи по всьому світу, в Україні і за кордоном. І вирішили робити такий проект. Дуже добре, що знайшовся Гете-інститут, а також німецький стабілізаційний фонд, які підтримали цю ініціативу, тому що вони дуже опікуються всіма зусиллями, спрямованими на покращення життя тимчасово переміщених осіб і біженців українських за кордоном.
Серйозно?
Тому вони нам допомогли реалізувати цей проект.
Які країни є активними на вашій мапі?
Це досить багато насправді країн, але можна сказати, що найбільше це європейські країни.
У нас є час. Угу.
Перш за все, це Нідерланди. Так, в Нідерландах взагалі, здається, найбільше книжкових ініціатив українських.
Серйозно?
Німеччина, Литва, Латвія і, здається, Чехія. Це от лідери. Хоча от є ще в Північній Америці такі ж самі осередки книжкові.
В Канаді.
В Канаді, так, в Канаді, в США, в Північній Америці здебільшого, а ось на Близькому Сході теж трошки є. Ось буквально вчора я дізнався, що на Кіпрі відкрилася вже друга така ініціатива для українців. Виявляється, що на Кіпрі досить багато зараз українців перебуває, і вони мають запит на книжки.
Слухайте, а як взагалі це працює? Ну, от хто облаштовує ці українські полички оці?
Ой, ви знаєте, це дуже різні люди насправді, тому що з одного боку от ми намагаємося всі ініціативи відстежувати, але ясно, що все ми не охопимо. Дуже часто ці ініціативи, вони низові і непомітні нікому, дуже локальні. От зараз, наприклад, у нас є сайт з картою і базою таких ініціатив, і він нараховує вже, здається, 388 позицій. І це не всі. Це не всі ініціативи, є значно більше. Це просто ті, про які ми знаємо, з якими ми змогли скомунікувати, але я думаю, що цей проект він буде розширятися і карта ця буде поповнюватися новими позиціями. Більшість таких ініціатив, вони організовані бібліотеками, що цікаво.
От я хотіла запитати, вони в бібліотеках
Місцевим.
Так, місцевими бібліотеками за підтримки все-таки здебільшого української держави, тому що більша частина книжок, вони отримані від українських інституцій, або посольств, або завдяки різним програмам, які зараз існують.
знаходяться, да?
Наприклад, «Українська книга українським дітям», це Офіс президента реалізовує цю програму, або ще одна була програма, пов'язана з українською книгою, яка перша леді реалізувала, і вона їздила по різних країнах і, власне, дуже добре привертала і медійну увагу до цих подій, і взагалі комунікувала це із місцевими українцями, щоб вони були в курсі, що можливості читати українські книжки є навіть у них на їхніх місцях тимчасового перебування.
Таке запитання. Чи знаєте ви, яких саме авторів та які теми обирають українці там в різних містах? Що вони читають?
Ой, ви знаєте, ми в межах цього проекту проводили також дослідження, і ми підготували дуже класну аналітичну записку, яку можна знайти на нашому сайті, подивитися дуже детально цю інформацію.
О.
Але от щодо авторів,
Або теми які.
щодо саме представленості книжок, яких авторів найбільше, я сказати точно не можу, я лише можу сказати, кого дуже хочуть бачити там.
Так.
Кого?
Хочуть бачити, звісно, Сергія Жадана, перш за все, Оксану Стефанівну Забужко і Андрія Любку.
Це всі те.
Це от три імені, які найчастіше з'являлися під час нашого опитування.
Це сучасні всі.
Звичайно, сучасні. Просто на місцях є не лише запит читання книжок, а також комунікації з авторами. І вони, багато людей хочуть, наприклад, організувати події у себе на місцях за кордоном за участі, скажімо, Жадана або Забужко.
Та, бо Шевченка зараз не запросиш.
Ну, трошки так, але хотілося б, звісно, але що ж зробиш.
Ну, це легенда, скажімо, ми...
Щодо літератури, яка найбільше потрібна, це, звичайно, дитяча література.
От я хотіла сказати, мабуть, більше відношення саме дитячої літератури.
Це десь приблизно відсотків 30. Але якщо це об'єднати, скажімо, із підлітковою також літературою, то це буде і всі 45%. Це такі найзапитаніші книжки, тому що багато хто виїхав з дітьми, і Чимала кількість дітей, вони ходять у нові школи, у новому мовному середовищі, і вони великою мірою відриваються від українського культурного простору. Тому батьки переживають, щоб діти, ну, знали українську мову, могли якось бути в цьому контексті. Книжки в цьому допомагають.
А мені цікаво стосовно іноземців. Зараз ми знаємо, що за кордоном також користується популярністю українська мова, і багато хто вивчає її. Чи вони цікавляться саме українськими книжками за кордоном? Є таке спостереження?
Знаєте, от в фокусі нашого дослідження не було цієї теми, але через свій особистий досвід я можу сказати, що нещодавно, декілька тижнів тому, я був у Литві на книжковому ярмарку у Вільнюсі, і там був український стенд Українського інституту книги. І туди приходили навіть литовці, які не знають української мови, і вони купували українські книжки.
Серйозно?
Причому багато купували дитячих книжок своїм дітям, тому що в Україні дуже красиві книжки, ясно, що ця мова візуальна, її легше якось пристосувати до свого культурного середовища. І з одного боку зрозуміло, що вони приходять за візуалом, а з іншого, ну, так чи інакше, вони будуть бачити українську мову. І от, зокрема, в Литві зараз більше 70 тисяч українських біженців. І там вже, коли ти заходиш в якусь кав'ярню, то там люди вже знають слів там 10-20 українською мовою, вони можуть вітатися українською. Тобто, я думаю, що книжка, вона простимулює ці процеси так чи інакше.
Дякую казати. Прекрасно.
Розкажіть, будь ласка, про сам процес, як відбувається відкриття такої локації, таких поличок. Що має зробити бібліотека або людина, яка хоче відкрити такий куточок української літератури? Що в неї має бути? До кого звертатися?
Ну, знову ж таки, у нас на сайті нашого проекту, на Читомо,
Так, як називається сайт, кажіть же? Читомо.
читомо.ком, його дуже легко знайти, там
Ага.
Просто ком.
є розділ, так. На Читомо є також спеціальна записка із рекомендаціями того, як краще організувати такі полиці. Там дуже детальні рекомендації, можна сказати, що це певна методичка для тих, хто хоче організувати таку полицю.
Угу.
Але що я можу сказати загалом, ну, перш за все, треба почати, тому що багато хто просто от не знає, за що вхопитися і не знає, як робити.
Угу.
Треба почати так, як виходить, так, як складається ситуація. Звичайно, звертати увагу на запит аудиторії. Потрібно знайти українців у своєму місці, подивитися, чим взагалі цікаві книжки, чим вони потрібні. Треба знайти онлайнові і офлайнові спільноти комунікації цих людей. Можливо, це кав'ярні, можливо, це центри для переміщених осіб, там, де вони гуртуються, там, де вони комунікують, там, де вони здійснюють якусь цю соціальну взаємодію. І в місцях такого скупчення можна з одного боку і аудиторію проаналізувати, зрозуміти, що їм потрібно, зрозуміти, наприклад, яка кількість дітей у вашій спільноті місцевій, і вже відштовхуючись від цього, обирати різні книжки. А щодо поповнення цих фондів, таких умовних маленьких мікрофондів, то є оці, які я вже згадав, програми державні до яких можна звернутися, а також, ну, завжди можна за допомогою якогось краудфандингу і розуміння потреб того, хто поряд із тобою, орієнтуючись на це, самому вкладатися у книжки, тому що зазвичай такі полиці, вони не потребують великої кількості книжок. Ці речі можна організувати буквально от, без підтримки великої, принаймні почати.
Дякуємо вам.
Дуже дякуємо за вашу діяльність, за те, що наші українці, співвітчизники, дорослі і малі можуть читати за кордоном нашу літературу і підтягувати українську мову.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо.
Дуже дякую.